Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, не так важно, як у мене, типу дома класно, я думаю, ти сам це помічав, як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Таке. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять.